Разом з командуванням Сил територіальної оборони за підтримки Укрнафти ми відновлюємо бронетехніку для Сил оборони України.
Обидві машини відновлені повністю, всі цикли пройдені, ремонт двигунів, ремонт головних передач, установка автономних опалювачів, ремонт паливних систем, ремонт гідравлічних систем.
Саме за підтримки фонду «Повернись живим», як ви можете бачити, ми відновлюємо військову техніку 4 і 5 категорії, яка після відновлення буде виконувати бойові завдання в зоні бойових дій.
Однією з умов нашого підприємства є випробування техніки, яку ми ремонтуємо.
Чергові дві машини з партії в 10 одиниць готуються пройти заводські випробування.